Співробітники обласної державтоінспекції повернулися із зони АТО. Дев'ятеро даївців понад місяць несли службу у східних областях. Пліч-опліч з військовими вони несли варту на блокпостах у Красному Лимані Донецької області та на території Харківщини. Згадують, коли виникла потреба захищати цілісність держави, без вагань приступили до виконання своїх службових обов'язків.
Наша задача була перевіряти весь транспорт і, як сказати, допомога воєнним на блокпостах. Всі повернулися з Божою допомогою, все гаразді, всі живі, здорові, повернулись додому.
За сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків в зоні антитерористичної операції співробітників обласного ДАІ нагородили подяками. Крім того, інспектор роти Василь Семчук отримав медаль за заслуги.
Було і страшно. Спочатку, особливо перші дні було страшно, а тоді вже привикається. Ну, такого не було, що було виявлено. Просто було, якщо на постах, коли ми стояли, то було, що нападало на нас. Якщо буде вказівка, щоб знову туди поїхати, то ми всі готові поїхати туди.
Групу співробітників місцевого управління ДАІ очолював його керівник, підполковник міліції Ярослав Ковальчук. Завдання полягало в забезпеченні порядку на дорогах в умовах бойових дій. Згідно з наказом міністра М В С, даївці охороняли стратегічні об'єкти, блокпости, супроводжували військові колони та гуманітарні вантажі. Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.